Картини, гобелени, вишиті рушники, сорочки, в'язані речі та розписані петриківським розписом предмети побуту були продемонстровані на виставці «Майстри мого села». Саме таку назву має виставка, яка вражає різноманіттям виробів, які створювалися не один день. Взяли участь у виставці майстри Старостинського округу № 1, яким є чим здивувати балтян.
На протязі цілого року у нас проходить акція «Майстри мого села». Відкривала акцію майстри села Саражинки. Потім до нас долучилися чергові виставки, були Волове, Новопіль, Плоске, Гольма. А сьогодні роботи представили перший старостинський округ, який об'єднує чотири села. Це Сінне, Оленівка, Мирони і Борсуки.
Виставка була влаштована, аби показати місцевим жителям різноманіття та колоритність нашої історичної спадщини. Творці виробів доклали багато старань та часу, щоб продемонструвати свої таланти.
Тут представлені роботи 23 майстринь і майстрів. Серед них роботи різнопланові, і їх небагато. Всього 163 роботи. Це, я думаю, що наш проект перейде в наступний рік, тому що багато сіл ще нашої громади не приймали участь в цім. Але головна мета – це відкрити майстрів, дати їм можливість, щоб вони свої надбання показали людям. Ну от уявіть собі, їду в Борсуки, приїжджаю до свого однокласника Володимира Боровського, а в нього в хаті музей. Всі надбання, які робила його мати, які робила його бабуся, вони зберігають. І повністю вся хата у рушниках, тих вишитих наволочках, з підзорами, все повністю. Частину робіт, зрозуміло, ми залучили і до сьогоднішньої виставки. Ну а взагалі я хотів би сказати, що Балтщина – це край майстрів, край людей, які споконвіку займалися мистецтвом. Хоча вони вважали, що це ужиткове мистецтво, але воно сьогодні несе великий такий напряг для того, щоб молодь все ж таки долучалася. І коли Лідія Васильівна, староста округу, виступала тут, то вона головне звернулася до молоді, що беріть, переймайте і продовжуйте, щоб ні в якому разі не було скорочення, не було зменшення робіт майстрів.
Да, сьогодні трошечки змінилися види роботи, але вони зберігають. Вишивка як була, так і була. Але сьогодні до вишивки нитками додавалася вишивка бісером. Дуже плетиво сьогодні поширено по території Балтського краю. І не тільки. Сьогодні плетуть і гачком, і крючком, і є дуже багато, долучають до цього молодь. Ось, наприклад, у Миронах, в гуртку «Умілі ручки» працюють дітки, працюють і роблять вироби, дуже гарні вироби. Дуже нас здивували своїми роботами дітки з Новополя. Там також при будинку культури працює гурток. І вони, ну, взагалі, ви знаєте, радує око, що мистецтво ніколи в нас на Балтщині не зупиниться. Воно буде крокувати вперед. Борсуцький етнографічний музей, куди їдуть наші учні, вчителі з наших міських шкіл, сьогодні, ви знаєте, виставляє, мабуть, майже таку кількість робіт, як ми виставили в себе в музеї, тому що повністю і холодна, і тепла половини хати, вони повністю заповнені експонатами. І серед тих експонатів, зрозуміло, є і експонати Тетяни Миколаївни. Ну, Тетяна Миколаївна робить добре діло. Ну, по-перше, вона почала навчати наших жителів, студентів, наприклад, у Гончаренко центр вона провела уроки розпису, петриківського розпису. А це дуже і дуже для нас гарно. Студенти до сих пір згадують і питаються щось творити уже на базі того, що вона навчила. Але я хотів би вам сказати, що дуже гарні роботи була представлена гольмянами. Саме головне, що там є свій художник, який представив частину робіт, які заглядалися до нас відвідувачі, і дуже схвальні відгуки. Ну, ми чекаємо на нові роботи і надіємося, що ті села, які ще не прийняли участь, будуть приймати участь, а ми будемо радуватися їм, їхнім роботам. А окрім цього, ми робимо добру справу, відкриваючи майстрів, і разом з тим ми пропагуємо в музеї їхню творчість.
Наскільки важливо сьогодні влаштовувати саме такі виставки, аби показати усім людям, підростаючому поколінню роль ужиткового мистецтва у нас?
Споконвіку, відколи українці жили, Ще з трипільських часів треба казати, що розвивалося майстерно мистецтво, мистецтво писанки, мистецтво розписання посуду, це все ужитково. Можливо, і було мистецтво вишивки в трипільців, але, вибачте, тканина не могла зберегтися до цього часу. А вироби керамічні, вони збереглися і донесли до нашого часу їхній витвір. А скажіть, будь ласка, який українець сьогодні, проживаючи незалежно в якій хаті, не оздоблює свої стіни, не оздоблює своє ліжко і та інше. А тому в любу хату зайдіть в сільську, ви побачите підзори на ліжка, ви побачите вишиті рушники. А яку ікону ставлять без рушника? Адже без рушника сьогодні, вибачте, будь ласка, і ніколи ікону не виставляли. А взагалі, що стосується рушників, рушник – це оберіг. Він починається з першого дня народження дитини і кінчаючи останнім днем життя людини. Він постійно йшов на фронт, мати давала кусочок хліба і рушник. Приходили куми на хрестини, несли, вибачте, будь ласка, хліб, замотаний в рушник. І що б ми не було, а на весіллі, так там взагалі рушник являється головним. Взагалі, я вам скажу, що українці любили і люблять до сьогодні, щоб на стінах, щоб в хаті було всього багато. І коли ми з вами говорили про Голодомор, то багато витворів народне мистецтво спасали сім'ї. Вони продавали в містах, а за це купляли зерно. А сьогодні у багатьох сім'ях повні скрині тих майстерних рукотворних робіт, які робили бабусі. А тому ось є такий заклик. Відкривайте бабусині скрині, діставайте. Ось скоро буде 7 число, День Катерини. Діставайте тернові кустки, показуйте, наскільки красива жінка, наскільки красива українська природа, тому що вона виливається в роботах майстринь.
Кожен елемент виставки привертає увагу і кожен має свою історію. Так, на виставці представлений килим, який зроблений з великою майстерністю та любов'ю сім'єю Миланичів з Борсуків. На його виконання пішов цілий рік, і тепер він прикрашає стіну історичного музею.
Килим зроблений з дарничанки. Процес дуже складний, коли Палиться ниточка, прикладається, вона пристає, обрізає, і так ми повинні наповнити повністю. А далі йшов малюнок. Ми бачимо основу на цій основі. Це вже вдруге у нас такий килим вже і представляли саржинчани. А ось чотири роботи Альони Каташинської, вчительки історії з село Сіне. Якщо ці роботи да, прекрасно зроблені все, то подивіться, будь ласка, наскільки гарне плетиво з бісером. Притому Альона підібрала і основу. Основа також дуже, ось цих чотири роботи дуже довго стоять біля неї відвідувачі. Да і кожну роботу, яку б ви тільки не взяли, вони в дійсності заслуговують на повагу. А ось роботи бабусів бурсучанів. Саме звичайне. Беруть залишки тканин, а потім зшивають їх, а потім із цих тканин виготовляють ось такі коврики, виготовляють цілі пілки. Вони мають дуже широке призначення. Це і на стульчики, на табуреточки, біля ліжка. Тобто ці роботи ми тут ще якраз поставили картину, яку написали Решетникова Женя, коли була в Борсуках, і зобразила один із куточків Борсуків. Ось на це, бачите, ось ми осінній настрій, Женя назвала цю картину, вона дійсності осінній настрій, а рядом із цією хатою на городі кожну весну цвітуть тюльпани. Їх безліч там, різнокольорові. Господар при тому займається саме вирощенням тюльпанів. Ось ми бачимо робота, яка сьогодні, в принципі, вже в багатьох хатах немає. Це вже історія наша. Колись через цю хату проходив сволок. На ньому держалася повністю стеля. Так ось, щоб він просто не був сволоком, це нічого. Його оздоблювали під сволоковими підзорами. Подивіться, будь ласка, один підзор, другий підзор сволоковий. А під час водохреща на тому сволоку батюшка випалював хрест. І ось такі робилося на полотні, робилося з марлі, робилося із паперу, але робилося обов'язково, щоб було в хаті красиво. Ну, а ці роботи, ви бачите, роботи Кожна робота – це витвір. Зверніть увагу, Нечай Вікторія Павлівна. Подивіться тільки на цю роботу. Вона в дійсності привертає багато уваги. Тут наволочки різних розмірів. І зрозуміло, Надія Павловна, Вікторія Павловна, прошу вибачення, вона представила дуже багато робіт саме з вишивки. Майстриня із Борсуків. Подивіться, будь ласка, і жіноче плаття, і жіночий костюм, і дитячі роботи. І коли ми виставляли ці роботи, ми дуже боялися, щоб як глядач сприйме. Вони дуже гарно приймали це. Іванів Ярослави, Драчук Тамари роботи, Приступ любові роботи. А ви подивіться, які красиві троянди. Плетені троянди. Тобто ми виділили роботи сугубо плетені. А ось ми бачимо роботи Балашової. Подивіться, будь ласка, ніякого витвору. Просте бачення природи. Просте. Для цього набрала вишивка гладь, це не хрест, що треба канва. Набрала. Вона олівчиком малювала, а після того появилася витвір. Подивіться на цей підзор. Підзор дійсності заслуговує на великі поваги. Борсучанська робота, Пантюк Лідія. І яку б роботу ми з вами не дивилися, вони, кожна із них заслуговує на те, щоб ми ці роботи пропагували. Ми рушники зробили цілий водоспад рушників. Тут представлені і миронянські рушники, і борсуцькі рушники. А саме головне, щоб кожен рушник, кожен витвір зберігався і до нього додавалися нові, нові роботи. Ось ці дві роботи Крахмалюк Марії, ця майстриня сьогодні шиє і відправляє свої роботи на фронт. Частину із них вона продає, і також кошти відправляються для наших захисників. Ці дві роботи чекають на відправлення. Ми попросили, щоб вона нам дозволила ними використати їх.
А ми, це тільки виставка закриється, і ці роботи поїдуть як сувеніри для воїнів. Гімн і карта нашої України словами «Україна єдина».
Усі, хто завітали на виставку, отримали неабияку насолоду. Виставка відкрита до 11 грудня, отож кожен бажаючий може завітати та отримати естетичне задоволення від перегляду виробів талановитих майстрів Балтщини. Юлія Бурка, Юрій Балагула, Балінформкомпанія.